Запрошую до слова Любомира Крупу, заступника голови Тернопільської обласної ради. Підготуватися Олені Тівіковій.
Високоповажна Оксана Іванівна, вельмишановна Лілія Михайлівна, шановні учасники слухань. Лілії Михайлівні дозвольте особисто дякувати за ту ініціативу, ще будучи головою парламентського комітету парламентських слухань, оскільки це ознака того, що ви вболіваєте і за професійну освіту, за освіту, і думаю, що саме на цій посаді, нелегкій, дуже відповідальній сьогодні, ви будете працювати саме на користь професійної освіти і освіти в цілому. Амбітна держава зацікавлена у висококваліфікованих фахівцях і намагається підготувати їх самостійно або завербувати з інших держав шляхом різноманітних програм та проєктів. Україна вже відчуває на собі тягар від відтоку спеціалістів, що є, на що є ряд об'єктивних причин. Питання, пов'язані з професійною освітою, сьогодні стоять особливо гостро. На жаль, наш пострадянський менталітет, за даними високодостойного і поважного Ярослава Камінецького, призвів до того, що вісімдесят відсотків випускників, про що вже сьогодні говорилося, дев'ятих-одинадцятих класів продовжують навчання у вищих навчальних закладах, а тільки двадцять відсотків у наших училищах професійної освіти. Тільки десять відсотків робітників є фахівцями високої кваліфікації, в той час, як у Німеччині їх є п'ятдесят шість. Середній вік у сфері матеріального виробництва в Україні п'ятдесят п'ять шістдесят років, у Німеччині сорок два сорок сім. Ми змушені визнати, що ні економіка нашої держави, ні законодавча база не готові до реформування професійної освіти. За офіційними даними Мінекономрозвитку, сорок відсотків економіки України знаходяться у тіні чи офшорах, що нівелює мотивацію до навчання, перепідготовку чи підвищення кваліфікації. Існуюча методика проходження учнями виробничої практики породжує корупцію та дискредитує професійну освіту. Матеріальна база, на жаль, застаріла, що призводить до розриву між пропозицією професійного закладу і запитом реального сектору економіки. Без будь-якого аналізу, диференціації, двадцять п'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року в цьому залі, на жаль, було дано старт знищенню професійної освіти. Знову ж таки, не дослухалися до пропозицій фракції «Самопомочі» і їхніх союзників в тому, щоб відкласти це питання, обговорити, продовжити і прийняти адекватне рішення. Тому у більшості регіонів України за не закладено фінансування до кінця календарного року, що призводить до спекуляцій та шантажу. Професійні заклади в обласних центрах мають достатню навчальну базу, слугують соціальним ліфтом для малозабезпечених дітей, але міські голови декларують неготовність фінансувати, на жаль, тепер нового терміну так званих обласних дітей. До земельних площ є великий інтерес у будівельних компаній.
Не було враховано загальнодержавного інтересу. У п'ятнадцятому році саме Міністерством освіти і науки України було започатковано пілотний проєкт, створено два професійних коледжі з посиленою військовою та фізичною підготовкою. При формуванні регіонального замовлення такі фахівці не будуть потрібні для області, для місцевого ринку праці, що, звичайно, призведе до їх закриття. Наступні пропозиції можна подати. Обов'язково, саме користуючись нагодою, в цьому залі не декларувати, а саме в найкоротші терміни прийняти закон про освіту, прийняти один закон про професійну освіту. На законодавчому рівні На законодавчому рівні визначити порядок підготовки кваліфікованих робітників за дуальною формою навчання та покласти відповідальність роботодавця за їх підготовку. Розробити механізм застосування операцій лізингу для отримання сучасного устаткування. Не оподатковувати господарську діяльність училищ, які на даний час не можуть використовувати свій ресурс. Перевести професійні коледжі з посиленою військовою та фізичною підготовкою на державне фінансування та забезпечити відкомандирування у них офіцерів Збройних сил із фінансовим забезпеченням. Більше того, саме створити не тільки пілотний проєкт, а взагалі цілу програму професійних таких закладів, оскільки ми не маємо зараз достатньої кількості фахівців робітничих кваліфікацій у Збройних силах України. Не буду нагадувати події, які відбуваються. Вивести із обслуговування Державної казначейської служби України рахунки спеціального фонду училищ та відкрити їх у банківських установах. Запровадити З Н О після дев'ятого класу та підняти прохідний бар'єр по З Н О для абітурієнтів до ста сімдесяти балів. Покращити ефективність роботи Державної інспекції України з питань праці. І, на жаль, негатив все-таки в вищій школі, на жаль, у деяких установах є корупція і дипломи купляються. Регіональне замовлення має бути зосереджене саме на обласному рівні. Дякую за увагу.